Друзі, вітаю, канал Масляр. Ось у мене вирвався на волю дрищ, і я його вирішив не закривати. Це порося з білих петренів. Що ти, Чіка? На, на. На колічка. У нього очі як у Піскова. І Це білі петрени, які ми постійно, я їх колов, рятував, там один з них ноги тягав. Пісков, Пісков. У мене колись я недавно знімав відео. Е, теж був один калічка, хряк. Е, за вісім місяців вирос сто п'ятдесят чотири кілограми. Ну, щось із кожи, воно якесь таке, звісно, але росте трохи. Ото я різав недавно мале, то воно шістнадцять кілограм живим, шістнадцять п'ять живим весом було. Ну, а це не знаю. Зараз поросят одлучив позавчора. Там в тій самій групі Піксель. То вони вже догнали цю. Не знаю, правда, скільки вона вагою. Бройлеру, бройлерів лякає. Вона все чорномазики. Їм тут тісновато, правда. Я вже не знаю. От такі трохи подерлися, але нормально. Що ти там кипіш проводиш, ти? Трюха. Так. Закрию, щоб свиноматка не чула їх. Бо вчора таки відлучив. Все, гавняшечна. Що ти?
От і говняшечна. Рожать не збираємося. Кипішуємо. Рве мече. Що ми зробили? З цією говняшечною. Ох ти. Коза. Що ми з нею зробили? Коротше. А що в неї? Що з ротом чи що? Говняшечна. Що я зробив? Коротше, багато хто писав естрофан колоть, а, там, то все. А, ну, що мені з порад, що я зробив, я купив естрофан, але він лежить поки в холодильнику. Вим'я збільшене, так воно нічого не, не зменшується. Я й убрав повністю Б М В Д, змолов пшениці трішки, трішки кукурузи, ячменю і висівки пшеничні. Добавив туди крейди кормової і, і солі. І все. І поки жду. Потому що до сто одинадцятого дня э, даже, ну, ветеринари не, не радять колоти естрофан. І також е, знайома моя теж казала, вона займається, в них багато свиноматок. Вона казала, що може таке бути, що вона їх роде, але у поросят ще можуть бути невідкриті легені. Так що краще не, чого не робити. А Стрілецький сказав Сергій, щоб взагалі ждати. У нього теж таке колись було. І каже, ну, чекати, просто чекати.
Так що, поки чекаю. Вона їсть, я їй врізав напополам пайку. Вона їсть. Воно сміється собі, да? Язик показує. От. Вона їсть, бодренько встає. Одне єдине, що мені трохи не подобається, це те, що вона лежить на животі. Не на боку, а лежить на животі. А так, наче все нормально. Так що буду трохи чекати. Ще трохи почекаю. Може, десь на сто дванадцятий дам їй естрофан. Так що таке. <clears throat> Все. Стрьомно це, звісно, все, але буду чекати. Все. Бережіть себе, бережіть країну. Все буде Україна. Всім пока-пока.